Віталій Баталій Шахів грає проти Дахен. Рейтинг дві тисячі тридцять два. Норвезький захист. Так. жэ чотири. Ой. Підриваємо зразу центр. три нулі хоче піти. Давай. Так, може тоді не закр... Тоді закриємо центр. Тоді закриємо центрок. Тільки зі слоном що робити? Ну, почекаємо від білих якийсь хід. Ясно. Слон Е три. А, захистився. Просто захистився. Дякую за поле Б чотири. Дякую. Так, що це таке взагалі? Що ти оце туди-сюди?
Там ферзь не спіймається в тебе випадково. Б п'ять якийсь тут не що. Що тут знаходиться? Просто щось якесь дурістика, ні. Не бачить він. Ну і не треба, значить. Значить, воно тобі не надо. Так, ну десь будемо б п'ять грати, тут пішаком візьмемо. Все-таки ми тут трошечки задавлюємо, він захищається біля короля, тому не це влаштовує. Ні, хоче коня забрати. Білопольника хоче. Не треба тобі тут таке робити. І пішли вперед. Ні, і він іде вперед. І він, і ми, і вони, і всі тут вперед ідуть. Взяв. Серйозний тип, я так вам скажу. Так. Коня сюди і що? Да, тура тут. Дурненька трохи тура. Так. Ну, от брати треба. З іншого боку, мене тура вже може заграти. А ну вперед. Ресурсики такі, да? А ми вперед. Переборщив трохи. Трохи переборщив. Я щось думав, що я це п'ять потім ще зіграю. Ну я ж не зіграю це п'ять. Ну тепер то я, звісно, зіграю це п'ять, але трошечки воно не те вийшло. Ферзем, слоном, мабуть, слоненком.
Ти подиви на нього. Ну, б'ю. Ти подивись, що він викручує. Давай тут. Не хочеш взяти? Слоновича? Ні. Трінь, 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 трінь. Трінь, трінь. Тут мат можна отримати. Я тут трошечки недооцінився. Трань, трань. Тут же мат отримати можна. Що, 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 що це таке? Хочеш пішачка з'їсти, да? Зараз ми коня з'їмо. А, ти туди пішов. Чікс. Добрий вечір. Дахенчик. Чікс. Чікс. Пішли вперед. Давай шажок. Здайся.
Така весела партія. Так, подивимося, аналіз, точність. шістдесят один на сімдесят. Фу. Так, тут він десь ферзя втрачав, я так зрозумів, да? Я вже почав ловити ферзя, коли він уже не ловиться. Тут кінь. Да. Кінь бе п'ять був класний хід, не можна брати, втрачається ферзь. Пізно я скумекав на рахунок ферзя. Так, ну тут все рівно прикольна позиція. Ферзем краще. Так, тут він віддав якість. Поганий хід, тому що все-таки цього слона треба було б поміняти краще. Це також неточність. Так, з чим тут зв'язана оця двіжуха? Що ми йдемо слона два, окей, якщо я б'ю ферзем, просто ферзь це три. Відволікаємо ферзя, прибираємо слона з дороги і на це три, і тут добираємось до короля. Так, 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 так. Ну, тут краща, звісно, позиція, якість, ну і плюс кінь не грає. Пішечки. <laughs> Такі вони прикольні пішечки, да, ну і ферзь. Ну і мат.